Зранку взиваємо до Тебе, спаси Господи, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо. Святий Ангеле Божий, хоронителю мій, моли Бога за мене. Маючи сміливість звертатись до Бога, охоронителю мій святий, благаю його визволити мене від спокус, що ранять мене. Святий Ангеле Божий, охоронителю мій, моли Бога за мене. Світло ясне просвіти душу мою, наставнику мій, охоронителю, від Бога даний мені ангеле, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Мене, що сплю, обтяжений гріхами, збережи, як недремного, ангеле Божий, і підведи до прославлення Бога молитвою Твоєю. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Марія, Владичиця Богородиця неневісна, надія вірних, ворожу гординю подолає, тих, хто оспівує тебе, звесели.